Наймолодшому з них не було п'ятнадцяти, найстаршому – двадцять два. Їх не розстрілювали, а кололи багнетами і добивали прикладами. Переповідатимуть декілька очевидців трагічної сторінки історії України битви під Крутами. Працівники однієї з міських бібліотек кажуть, зберегти пам'ять про подвиг молодих українців вони можуть лише дбаючи про книжки та зустрічаючись зі школярами.
Юні патріоти України е, виборювали е, перші паростки незалежності. І ми хочемо, щоб сучасна молодь е, знала і пам'ятала цю сторінку.
Щоб ми пам'ятали своїх героїв своєї країни, всю історію нашу.
Окрім подібних зустрічей реквіємів, сьогодні про триста героїчних смертей згадують хіба історики у своїх наукових роботах, політики у палких промовах та поодинокі режисери. Імена усіх загиблих студентів не стануть відомі вже ніколи. На Аскольдовій могилі викарбовані лише імена двадцяти сімох юнаків, яких більшовицькій армії Муравйова вдалося взяти у полон. Усвідомлюючи, що на них чекає вірна загибель, один із полонених зачав співати гімн України. За останні сто років, кажуть учасники заходу у бібліотеці, українці вже достатньо молодих душ і тіл поклали за нашу свободу. Та кожен погоджується, боротись є за що.